200 років тому англійський палеонтолог Вільям Бакленд описав першого нептахового динозавра й дав йому офіційну наукову назву – мегалозавр. Кістки й величезну щелепу доісторичного ящера знайшли біля Оксфорда.
And that moment really
Ця подія започаткувала наше культурне захоплення динозаврами. Воно триває і нині.
Слово «динозавр» з'явилося лише в 40-х роках 19 століття. Що ж учені дізналися про вимерлих ящерів за минулі сторіччя? Вони з'ясували, що динозаври з'явилися на планеті приблизно 230 мільйонів років тому, а за 160 мільйонів у мезозойську еру зникли. Нині науці відомо про більш як 2000 видів доісторичних рептилій. У другій половині минулого століття відбувся так званий динозавровий ренесанс. У дослідників почали змінюватися уявлення про динозаврів. Зокрема, вони припустили, що ящери могли бути активнішими, ніж вважалося. Також учені дізналися, що існували не тільки гігантські динозаври, а й зовсім маленькі.
Smallest ones were smaller than pigeons.
Найдрібніші були меншими за голубів, найбільші важчі за Боїнг 737, але багато хто взагалі не був схожим на рептилій.
The biggest ones were heavier than Boeing 737 airplanes. But a lot of them would not have looked like reptiles at all.
У багатьох було пір'я, а в деяких крила, і такі скам'янілості приголомшили би Бакленда.
A lot of dinosaurs covered in feathers.
Це показує, як сильно змінилося наше сприйняття динозаврів за останні 200 років.
Some dinosaurs had wings. These were the dinosaurs of the ancestry of today's birds.
Для вчених вимирання динозаврів, як і раніше, загадка. Гіпотез висували безліч. Років 10 тому більшість дослідників дійшли висновку, що причиною стало падіння Чиксулубського метеорита на мексиканському півострові Юкатан. Від удару утворився кратер діаметром 10 кілометрів. Унаслідок падіння на планеті зникло три чверті видів тварин, зокрема й динозаври. Палеонтологи досі знаходять скам'янілості стародавніх ящерів у таких місцях, як Китай, Аргентина, Бразилія, Південна Африка та Монголія. Тепер досліджувати кістки допомагають новітні комп'ютерні технології. Палеонтологи створюють 3D-моделі динозаврів, і це дає змогу отримати глибші знання про такі органи чуття, як зір, слух та нюх. А штучний інтелект аналізує інформацію із великої бази даних. На думку експертів, науковців чекає ще багато відкриттів.